I just wanted to help. I'd seen a lot of the news about the refugee crisis and they were out in the freezing cold, and it kind of reminds me of I was in Auschwitz 4 months before that, and some of the photos, the massive queues of women and children, just kind of struck a bone for me, so that's why I came.
Я захотів допомогти українцям, коли побачив ту кількість біженців по телевізору, медіа, ту кількість вбитих жінок, дітей, пенсіонерів. Я не міг сидіти на місці.
Боєць 2-го інтернаціонального легіону з позивним «Чіпер» – ірландець.
Well, for me, I woke up very early to go to work, about 5 o'clock in the morning, and they were out in the freezing cold, and it kind of reminds me of I was in Auschwitz 4 months before that, and some of the photos.
Після подій 24 лютого, коли Росія почала скидати ракети на мирне українське населення, він без роздумів вирушив до України, аби стати на її захист.
I came on the 6th of March last year, and I done 6 weeks in Poland, 6 weeks in Ukraine.
З 6 березня я в Україні. Після того мене чекали 6 тижнів навчання в Польщі і 6 тижнів навчання в Україні.
I went home, and then I've been here since early April.
Зараз я воюю.
Днями боєць Ірландії разом з побратимами приїхав до Тернополя, аби відвідати виставку автомобілів, які захисники використовують на фронті. Під час заходу відбувся збір коштів на пікап для 2-го інтернаціонального легіону, в якому й служить Чіпер. Така автівка допоможе бійцям рятувати життя, евакуювати поранених та виконувати бойові завдання. А головною перевагою у війні, переконані, є мобільність.
300 тисяч гривень наша ціль для того, щоб зібрати на цей пікап. Це пікап з лебідкою, з чотирма спеціальними колесами для болота, оскільки зараз якраз наближається складний період. Це осінь, зима, весна. Потрібно спецколеса для того, щоб можна було пересуватися у складних умовах.
Бійці кажуть, сьогодні захищають не лише українські родини, а й власні. Адже якщо ворога не зупинити, він може одного дня зайти і до їхньої рідної домівки. А ось військовий з Бразилії Бора-Бора знайшов в Україні свою сім'ю та вже невдовзі одружиться на тернополянці.
Depois que eu saí do hospital e rompi contrato com o batalhão Carpata City 49, eu fiquei em Ternópolis por 3 meses, fiquei treinando jiu-jitsu e fazendo algumas atividades físicas para recuperar a minha saúde, meu físico, para voltar com mais qualidade e mais força para o novo batalhão.
Я отримав поранення, коли ще служив у батальйоні «Карпатська Січ». Тоді я 3 місяці проходив лікування та реабілітацію у Тернополі. Навіть брав участь у місцевих змаганнях з джиу-джитсу, бо знаюся на цьому. Під час реабілітації і познайомився з майбутньою дружиною.
На заході усі охочі мали змогу долучитися до збору або ж придбати різноманітні аксесуари, книжки, розмальовані гільзи та картини. Усі виручені гроші з продажу також пішли на придбання пікапа, а бійці 2-го інтернаціонального легіону повертаються на фронт.